Ти чого мамі не дзвониш? Та як я ти вчора дзвонила? Ага, може, я не чула, в нас тут ті сирени гудуть, аж у вухах закладає. Нє, ми не боїмося. А кого нам ся бояти на своїй землі? Ти, мамо, не вчи, гівно мале, я життя прожила. Перші дні ми з тьоткою, як сирена гуділа, ходили в льох ховатися. Раз пішли, другий, третій, всю бульбу на посадку перебрали, моркву, буряки перебрали, старим закруткам ревізію зробили. То чого будемо тепер в льох скакали, як ті дурні, коли вже всю роботу перероблено? Ну, та певне, буду я якогось старого пердуна Путіна боялася. А нігди, а хай ся поцілує в сраку. Буде нас тут во сиренами лякав. Робити треба, посівна, городи. Ми з тьоткою повитягали старі закрутки. Не знаю, ще з якого року, аж кришки їм ся поздувало. Так як прийдуть до нас якісь диверсанти, нагодуємо їх так, щоб аж до смерті повсиралися. Ще повно нормальних слоїків з мармулядами є. Компоти, аджики, кабачкової ікри, огірки, помідори, перці, повидла, тушонки. А ти говорила, навіщо стільки закривати, хто то буде їсти? А бачиш, то тепер стратегічний запас для наших і біологічна зброя проти ворога. Ти мені не людська дитина, якщо знову забудеш слоїки додому забрати. Я життя прожила, я знаю, що треба завжди мати на запас. Ще баба наша казала, що з москалями навіть на одному полі срати не можна ходити. Не те, щоб домовлятися. Перелупимо їх всіх, переможемо. І будемо нормально жили. Робота буде. Йой, та хіба нам то перший раз? Головне, щоб всі живі, здорові були. Ти, мамо, слухай, мама нігди дурного не скаже. Городів засадимо ще більше. Ти й коліжанок своїх бери, хай помагають. Каждому потім вділимо по мішку бульби. Не показуй мені, що ти така гонорова. Всім, кому треба, скажи, що в біді не лишим. Лопату в руки і на грядки. В нас тоже є. З Харкова людей привезли, в нашій школі поселили. Наші баби до них ходили, питали, що тре, чим помогти. А жінки їхні які файні. Спершу не знали, як нам повідати на слава Ісусу Христу. А теперки говорять слава вовіки Богу. Ми ще їх, дай Боже щастя, навчимо, як городи підуть. А тако до купочки та й поможемо один одному в тій біді.
Я так Бога прошу кажду ніч, щоб вже дав нашій Україні щастя, щоб та війна ся скінчила. Нє, новини ми вже не слухаємо. Я тільки радіо включаю, щоб послухати, чи там Путін не здох, і до роботи. Ну всьо, мушу бігти. Сирена включилася. Ричить на весь двір і буде так репетувала, поки не дам їсти і не закрию пельку. Яка така сирена? Та свиня! Ми тут в кожному хліві свої сирени маєм. А що потім? Та нагодую і буду пиріжки пекла. Тісто вже замісила. З вишнями будуть. Ввечері харківським занесу. Ну всьо, бувай здорова. Та добре, добре, не командуй. Як буде сирена гуділа, то вже підемо у льох. Цибулю ще треба перебрати. Треба лушпиння на писанки назбирати. До Паски мусить та війна ся скінчити. І молися за наших хлопчиків на передовій. Ми ще Москву бетоном залиєм. Слава Україні!